Добрий день, everybody, як би сказав би Борис Джонсон. Добрий день, everybody.
Слава Україні!
Слава Україні! Колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон в інтерв'ю CNN після завершення саміту НАТО у Вільнюсі заявив, що дуже важливо, аби Сполучені Штати продовжували стабільно постачати зброю в Україну. Він заявив, що окрім російської армії, найбільшим ворогом українців зараз є загроза втоми від України, і розкритикував останнє рішення саміту, заявивши, що не має бути виправдань із відкладанням вступу України в НАТО. Цитую: останніми забезпеченнями було би те, що це виглядатиме провокативно для Володимира Путіна, але ми вже бачили, що стається, коли Україна не в НАТО. Ми так спровокували найгіршу війну в Європі за останні 80 років. І від себе хочу додати, оскільки нещодавно повернувся з Європи, побачив, вів благодійний аукціон і побачив, як реагують зараз на Україну. Щоб ти розуміла, в Україні, ну, в Європі зараз люди втомлені, тобто вони втомлені, вони їм просто вже там, вони не реагують про те, що десь в Європі ще точиться найкривавіша війна нової історії. І щоб ти розумів, є частина, там, східна частина Німеччини, мені приїхали там деякі хлопці з команди з східної Німеччини, вони розказали, що зараз пішла така тенденція, що навіть змінюють українські номери, оскільки вони ходять, царапають, виходять мітинги проти України, мільйони.
Ну так і було, так же ж.
Ну вони
Так і було.